Факти завжди у центрі уваги.
Вироби 70 підприємств Українського товариства сліпих можна придбати по доступним цінам. Очі не бачать, а золоті руки виготовляють такі потрібні для нас речі. Українське товариство сліпих. Довідки за телефонами 224 43 09 та 559 25 47.
Щовечора відбувається звичне для кожного вмикання побутових електроприладів та масове споживання енергії. Це призводить до надмірних навантажень на енергосистему країни. І як результат – примусове відключення цілих районів і міст. Чи можна цього уникнути? Так, добровільним самообмеженням. Вимкніть, будь ласка, зайві електроприлади. Це не тільки зменшить пікове навантаження, але й збереже ваші кошти.
На підтримку і милосердя співвітчизників покладає надію Червоний Хрест України, запроваджуючи довготермінову гуманітарну програму проти туберкульозу та СНІДу. Її головна мета – активна профілактика та соціальна підтримка найуразливіших. Разом заступимо шлях туберкульозу і СНІДу. Чекаємо на вашу допомогу. Український Червоний Хрест.
Торгівельна марка «Сатурн» та Національний хіт-парад представляють проект «Хіт 99». Зателефонувавши до нашого проекту, ви маєте шанс отримати різноманітні призи від торгівельної марки «Сатурн». Цього тижня для вас співають
Олександр Пономарьов з піснею «Чомусь так гірко плакала вона». Ірина Сказіна з композицією «Его губы пахнут манго». Алі Ванда з піснею «Снігова королева». Кул Біфо з композицією «Глубоко лично». Наталя Козицька з піснею «Милый нежный мой».
Телефонуйте. Хіт 99 залежить саме від вас.
7 днів. Увесь тиждень. О 21 годині кожної неділі на Першому національному каналі. 7 днів. Наш погляд на основні події у світі. Щосуботи о 19 годині на Першому національному «Погляд у світ».
Футбол володіє мільйонами. Тонкощі гри розуміють одиниці. Побачити футбол, насолодитися грою і зрозуміти її. Це те, що ви робите разом з нами. Перший національний і торгова марка «Гетьман» презентують програму, що дивиться на гру зблизька. Щопонеділка о 21:40 фокус на найцікавішому. Щопонеділка о 21:40 незбагненна магія гри. Щопонеділка о 21:40 для тих, хто грає і виграє, результат розіграшу лотереї «Спорт Прогноз». Отже, Перший національний, понеділок, 21:40, футбол від УТН.
Поставь мою любимую кассету, давай передохнем перед игрой.
Щоп'ятниці увечері на Першому національному зустріч з «Футбол Ретро».
Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить.
Не все так погано у нашому домі, якщо, прямуючи до майбутнього разом, ми опираємося не на балачки про наміри, не на привабливі декларації, а на дане Богом і здобуте історією право місцевого самоврядування. Всякому городу нрав і права, всякий ж бо має свій ум голова. Отож летімо клином, господарі в хаті, це лад у державі. Я чекатиму на вас на Першому національному у п'ятницю ввечері та вівторок вранці. Не все так погано у нашому домі.
Напередодні свята День Києва з 19 по 30 травня Київська міська державна адміністрація, постійна комісія з гуманітарних питань Київради, телекомпанія 1+1 проводять міжнародний театральний фестиваль міст побратимів «Київ травневий» за участю колективів з Кракова, Едінбургу, Оденсе, Делі, Флоренції та Чикаго. Святкуємо День Києва у колі друзів.
Чернігівське пиво, генеральний спонсор святкувань, вітає киян з Днем Києва.
Всеукраїнський огляд народної творчості під патронатом президента України. 9 травня Національний палац культури «Україна» звітує Житомирщина. В концерті беруть участь самодіяльні та професійні колективи області «Льонок», «Родослав», «Орея», «Сонечко», «Гук», «Маличі», відомі виконавці Людмила Федотова, Ірина Шинкарук, Юрій Градовський, Павло Мрежук та багато інших. Початок концерту о 18 годині. Земля древлянська жита і миру віншує матір Україну. 9 травня Національний палац культури «Україна» звітує Житомирщина.
16 травня відбудеться концерт соліста Національної опери, лауреата міжнародних конкурсів, народного артиста України Романа Майбороди. Запрошуємо шанувальників неповторного баритону, виконавця провідних партій кращих опер в Національну філармонію України.
8 900 234 5000. Супер Телевегас. Це номер нової телефонної вікторини, де на вас чекають різноманітні грошові нагороди. Телефонуйте 8 900 234 5000, і ви виграєте 50, 500, 1000 і навіть 5000 гривень. 5000 гривень! Телефонуйте 8 900 234 5000, і ми чекаємо на вас цілодобово.
Зазирніть у майбутнє. 8 900 2 3 4 5 6 7 8. Давньоєгипетські карти Таро розкриють таємниці вашої долі. 8 900 2 3 4 5 6 7 8.